Я дуже часто в таких особистих зустрічах, коли я часто буваю, ну, ходжу по місті, так, я відношуся до тих голів, які, яких можна перестріти в місті, яких можна зустріти часто в мене місце, коли я купаюся зі своїми дітьми в міському ставі.
Не боїтесь ходити по місту.
От, дуже часто в мене там проходить прийом громадян, люди мені можуть задати те питання. От, і
Прийом громадян на пляжі – це оригінально.
так, це оригінально, це зазвичай це після роботи буває. От. Але люди задають мені питання, не завжди я маю відповіді, або не завжди ті відповіді влаштовують. Є часто люди, які мають якусь сформовану свою позицію, від якої вони не готові поступитися. Але насправді треба дивитися ширше. Я отак ми щось за той пляж згадали, там також зроблено зараз багато роботи. От. І дехто каже, як можна було там під час війни це робити. Але разом з тим це робиться, власне, для тих людей, для дітей, батьків, яких, які воюють. Їхнє дитинство проходить, їм треба мати десь місце дозвілля, їм треба десь проводити це своє дитинство, яке на паузу не можеш поставити.